Лукаєш, центр баскетбольного клуба Політехніка Галичина. Оно, що я хотів за радість від першого м'яча, то це до нас добре. Він сказав, що я хочу зробити різницю між цими двома гейми, що я хочу на першому гейму, я отримаю сьогодні. Те, що я хотів, щоб зміни, ті які зміни, які мали статися між першою і другою грою, ми сьогодні їх побачили, ми сьогодні їх отримали. Мислім, що ми вправили, що це приймаємо респект до будівельнику, Iako i sada govorim da su favoriti, da su glavni kandidat za titul. I think we go in the first game with too much respect to Bodi Velnik, no matter, I even now think that they are the main favorites for the title. Okay. Жарко каже, що в першій грі його команда знато, знато поважала будівельник і ну, так не має бути, незважаючи на те, що будівельник, в принципі, фаворит, головний за чемпіонство. Вчора ми, в старі, ми... Ой, оіграли матчницю з достатньою енергією і доказали, що не ми випадково направили ово, що ми напали. They did play a game with a lot of energy and showed that it's not this way we are in top 4 in Ukraine. Казати, що сьогодні команда грала з достатньою енергією, така вона й буде, і, в принципі, довела, що Політехніка над знаходиться в четвірці найкращих команд з України. Мені здається, ми мали jednu dobru odbranu, sa jednom dobrom energijom i da rezultat od 77 pojena je više plod dobro i dalje od dobrog skoka u napadu koji po meni ima ogromnu prednost i ukrajinsku prednostu ekipa u Dvijelniku. He said uh, we play today with a good energy, especially in defense, what you want and uh, I think the 77 points what they give, give it to us, it's uh, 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 more quality mm -hmm. which is the best quality in Ukrainian uh, championship than uh, something else. Mm -hmm. Mm -hmm. Я ж кажу, що знов-таки повторюється про те, що команда грала з достатньою енергією і особливо це стосується захисту. І ті 77 очок, які будівельник забив в підсумку, це в принципі непоганий показник для ну, здобутки, за словами Женко, в принципі, найкращої команди в чемпіонаті. Bez obzira što je svaki poraz težak, ja mo, mogu i da čestam i mojim igračima. No metr, na pristupu no. i na, na energiji koju su pokazali. Na no metr, every lost game is very hard. But uh, I can also congratulate to, to my players on the attitude and energy what they show on the court. Звичайно, прикро, що є поразка в матчі, дві поразки поспільно виїзді, але я можу привітати і подякувати команді за те відношення і за ту енергію, яку ми сьогодні команда показала? Остає одно сигурно, що є реальність. Що прошлий пут рекав, що Двернік има дужу клубу. І зараз ми звершили ротацію і имали одного іграча. І сад, Діан, ти бачиш реаліті, Двернік бачиш лонгер бенч. And today they also do rotation of the players. маємо бути реалістами, у будівельника більше лавка запасних, і в них теж гарна ротація гравців. І після я зараз послали одну добру поруку. Заліво вода, це бити добра кошик. Я думаю, що сьогодні send one good message to our home court that uh, it will be good basketball back home. Сьогодні ми дали, так би мовити, сигнал, дали зрозуміти, що на виїзді, точніше, це вдома, ми покажемо іншу гру kraće to. Imamo sad dva meča, čestite vam Budivelniku na zasluženoj pobjedi. He said I congratulate Budivelnik uh, on the uh, victory, they deserve it. We got two, two games at home now. Дорога каже, що в будь-якому разі хочу привітати будівельник з цією перемогою, поза всяким сумнівом заслуженою, і тепер у нас надії на дві домашні ігри. І ми йдемо далі, радимо свій пост. І ми йдемо далі. Ми будемо продовжувати працювати. Чого сьогодні не грав іконший? Він травмований, чи він... з А чого з і Іванов не грає? Не знаю. Не знаю? А не зможуть вийти на домашній? Як приїжджаю, я думаю. Якщо ви дозволите, Желько запитали, чому не гра виконіч, і Желько сказав, що у Горна є проблеми з Ахілом, А Потім прозвучало питання, чому не грала Іванов і хто ще. І Зубризький. Ну Желько відповів, що там подивимося, в домашніх іграх чи вийдуть він на паркет. Ще питання? Дякую.